Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нас у студії гостя Юлія Карповець, юристка благодійного фонду «Рокада» від проєкту, що реалізується у співпраці з Міжнародним фондом «Відродження». Пані Юлія розповість нам дуже багато корисної інформації. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
І розпочнемо, певно, що з такої теми, оскільки війна внесла корективи, ось скоро вже розпочнеться третій рік від повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Війна зачепила кожного українця і, відповідно, щодня з'являється інформація, оновлюється стара інформація, з'являється нова, вносяться зміни в законодавство і дуже багато є нюансів, про які варто знати кожному українцю, незважаючи на те, чи він проживає в тилу, чи на окупованих територіях, чи є переміщеною особою, люди зі статусом впо. Так? І перше питання, певно, що які є статуси постраждалої чи постраждалих, і на що можуть розраховувати люди, які мають ці статуси. Для початку давайте поки що роз'яснимо, певно, що ці терміни.
Так. Цивільна особа, яка постраждала саме під час повномасштабного вторгнення від боєприпасів, а також від вибухових речовин і військового озброєння, на сьогоднішній день має можливість отримати два ось таких статуси. Перший статус – це особа, яка постраждала внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, і другий статус, який може отримати така особа, це статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І це все в контексті саме цивільного населення.
А це більше стосується, певно, що людей, які проживають на окупованих територіях, чи яким чином це стосується Рівненщини, адже в нас, на щастя, досить таки спокійна територія і таких категорій, які би могли претендувати на ці статуси, які ви називаєте, їх, на щастя, в нас не так багато.
Так, але ми зараз е, з впевненістю можемо говорити саме про тих людей, які перемістились із територій окупованих, із територій, на яких ведуться активні бойові дії, і вони в нас проживають як в приймаючій громаді, і в результаті, оскільки вони вже мають тут адресу фактичного місця проживання, так, тому що вони є новомістянами, вони вже тут мають можливість звернутися чи до Служби безпеки України, чи до органів Нацполіції, чи до МСЕКу, тому що на підставі довідки про те, що особа тут проживає, довідки про взяття на облік впо, така особа має ряд пільг і переваг.
А чи є вже такі випадки, коли до вас зверталися з подібними запитаннями люди, які проживають на території нашої області?
Так, у нас на сьогоднішній день можна з впевненістю сказати, що це більше тридцяти людей зверталися з приводу вирішення такого питання, але не всі ці особи мають можливість отримати ось цей бажаний кінцевий результат, тобто статус особи з інвалідністю внаслідок війни або особи, яка постраждала внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. І все це пов'язано із тим, щоби отримати цей статус, перш за все, особа має отримати інвалідність. І лише після цього по алгоритму вчиняти певні кроки дій подальші.
Ось ви згадали за алгоритм. Давайте по порядку для наших слухачів і глядачів розкажемо, який має бути цей алгоритм. І певно, що для початку куди потрібно звертатися, в яку інстанцію, адже їх зараз є чимало.
Так, це дуже таке, можна сказати, навіть конфліктне питання. Чому конфліктне? Тому що на сьогоднішній день людина, яка перемістилася із територій, на яких ведуться активні бойові дії, або це вже окупована територія, якщо людина там зверталася в органи Нацполіції, і це органи Нацполіції були України, відтак, слідуючи до частини першої статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин від моменту звернення, це може бути звернення в якій формі? Може бути в усній формі, може бути, що людина прийшла до відділку, якщо має таку можливість, до відділку поліції, і написала заяву щодо вчинення злочину відносно неї. І тоді від моменту написання такої заяви також слідчий, дізнавач, прокурор, в залежності від ситуації, зобов'язаний надати людині витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, а також пам'ятку потерпілої сторони. Чому я так прореагувала, що це доволі і конфліктне питання? Тому що ми, як благодійний фонд «Рокада», зустрілись із такою негативною тенденцією, що подія мала місце, могла мати місце півроку тому, рік тому, але людина, на жаль, на превеликий жаль, на руках немає витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань, який фактично людині мав би бути наданий в дуже стислі терміни, як це передбачено частиною першої статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу.
Імовірно, не завжди були можливості отримати той витяг, тим більше зважаючи, на яких це територіях відбувалося.
Звичайно, і можу поділитись такою ситуацією. У нас на території Березнівської територіальної громади була людина, яка, звичайно, вже перемістилась із тих територій, на яких ведуться активні бойові дії. І на той момент процесуальним керівником це була місцева прокуратура, Але згодом всі ці матеріали кримінального провадження, вони були об'єднані в один номер від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, від моменту початку повномасштабного вторгнення. І ось саме на такому етапі ми вже можемо зустрітися із проблемами. З якими? Тому що якщо ми не знаємо, людина нам зі слів може говорити, що орієнтовно такого-то числа я перетелефонував до поліції, а особливо це складно відстежити, якщо це було більш тривало по часу, тобто більше ніж півроку, рік часу. І звичайно, що людина в телефонній своїй книзі, гортаючи, не може сказати нам чітко число. Тоді е, в нас є...
Тим більше деякі історію підчищають в силу певних обставин, особливо ті, які виїздили з території, де перевірялись і телефони, і такі інші особисті речі.
Так, звичайно. Тому в нас є таке напрацьоване золоте правило, що в такій ситуації потрібно діяти наступним чином – це писати заяву про отримання витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань, а також пам'ятку потерпілої сторони або до Генеральної прокуратури України, або до Служби безпеки України. І це дозволяє в якомога стисліші терміни отримати цей бажаний витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, оскільки без нього рухатись не можна ніяк.
Ви згадали, що іноді постраждалий звертається в усній формі, але ж ми розуміємо, що в юридичному, в правовому світі кожне усне звернення все одно так чи інакше повинно бути задокументовано.
Так, якщо, для прикладу, я зараз телефоную до поліції і в усному порядку повідомляю про факт злочину, ведеться звукозапис розмови, і вони зобов'язані прийняти звернення. І на це звернення обов'язково прореагувати, тому що це не є, не буде розглядатися наше звернення, наша заява, якщо ми звертаємося у письмовому порядку, воно не розглядається в порядку закону України про звернення громадян. Обов'язково має бути відкрито кримінальне провадження. А ось уже коли ми маємо витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, тоді ми з впевненістю по нашому алгоритму дій говоримо про те, що людина має зібрати наступний пакет документів, а саме паспорт, ідентифікаційний код. Також дуже, що важливо, це має бути первинна медична документація. Ось багато є ситуацій, коли людина там, для прикладу, лежала в лікарні в Дніпрі, в лікарні імені, імені Мечникова. Ми переглядаємо цю первинну медичну документацію, і далі людина із цією медичною документацією має звернутися до свого сімейного лікаря із цією метою, аби відбулося направлення на МСЕК, медико-соціальну експертну комісію. Але знову ж таки ми можемо і на цьому етапі, на жаль, зустрічатися із негативними явищами.
У мене на кожному етапі виникає, знову ж таки, багато запитань.
Ну, перше, повертаючись ще до усного повідомлення поліції про е, злочин, постраждала особа записує, може записувати телефонну розмову, чи запис повинен бути виконаний тільки органами поліції?
Так, органи Нацполіції здійснюють звукозапис, і потім людина, навіть якщо вже на подальшу перспективу звертається або до Служби безпеки України, або до Генеральної прокуратури,
Вона може витребувати той запис, а якщо його не зробили?
вони зобов'язані його робити. Тобто немає такого механізму, що хтось може уникнути з працівників поліції, аби не вести цей звукозапис. І тоді ми просто все це викладаємо на папері і пишемо, що такого-то числа, о такій орієнтовно, о такій-то годині мною було здійснено зідзвін з органами Нацполіції, де мною повідомлено про наступний факт, що станом на сьогоднішній день в межах кримінального провадження я як потерпіла сторона, тому що потенційно особа розуміє, що вона є потерпілою стороною, але потрібно ще це задокументувати, тобто підтвердити тим же ж витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Дякую за роз'яснення. І наступне, уже ми підійшли до медичної справи, так, до медичної історії. І якщо людина таких дуже багато втратила, ви кажете, там потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, а, ну це ще можна, припустимо, відновити через Дію, з цим якось простіше, бо все ж таки цифровізація, вона рухається, в країні всі ці процеси вдосконалюються. Але то, що стосується медичних карток, не всі навіть мають декларації з лікарями, не кожен має сімейного лікаря, особливо, там, якщо говорити про території, які зазнали окупації. І дуже багато випадків, коли людина втратила свою карточку, медичні довідки, медичні документи. Люди приїхали сюди реально з лікарні, але без документів, без попередньої історії. Без надії туди поїхати, десь їх там знайти, підняти, або вони могли реально просто ось так по-людськи загубитися. Так? От як діяти в таких випадках цим людям?
Так, на щастя, не є проблемою на сьогоднішній день, якщо людина перемістилась з окупованих територій, на тих територіях вона мала свого сімейного лікаря впродовж тривалого періоду часу, тобто вона по місцю свого фактичного проживання, ось в довідці ве пе о про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи зазначається адреса зареєстрованого місця проживання і адреса фактичного місця проживання. Вона звертається до найближчої амбулаторії, до найближчого медичного закладу і прохає переукласти декларацію з сімейним лікарем.
І уже після цього людина показує свою первинну медичну документацію, або у випадку, якщо ця документація згублена, тому що таких ситуацій теж є дуже багато, особливо коли люди під вибухами намагаються врятувати перш за все своє життя і життя своїх близьких людей. Тому
Люди гублять документи навіть в мирному житті, не кажучи вже.
так, звичайно. Тому можна скористатися таким правилом, що витребувати медичну документацію, і тоді вже лікар, сімейний лікар в тому числі, має бути форма направлення під номером нуль вісімдесят вісім. Це вже є направлення на МСЕК, яке паралельно із військовим квитком, якщо це чоловіки військовозобов'язані або чоловіки чи жінки призовного віку, якщо це передбачено відповідно до їхньої професії, з паспортом, ідентифікаційним кодом або ай ді-карткою, і з обов'язково те, що ми обговорили, із витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань, і з первинною медичною документацією направляються на МСЕК. Але знову ж таки, тут теж може бути два напрямки можливих. Один є більш простішим і більш безпечнішим для людини, інший є більш тривалішим. Тому, напевне, ми розпочнемо із більш простішого. Це означає, коли людина взагалі перший раз звертається на МСЕК, в неї не було встановленого загального захворювання, вона перший раз звертається до МСЕК. І вона надала весь пакет документів, вона підтвердила витягом з єдиного реєстру досудового.
Тобто людина постраждала, але яка поки не має інвалідності, не має попередніх історій.
Так, це яка має лише первинну медичну документацію. Те, що ми для прикладу брали лікарня імені Мечникова Дніпра. Ось вона взяла весь цей пакет документів, взяла форму нуль вісімдесят вісім в медичному закладі, іде на МСЕК. Вперше, вона ще там не була, ця людина, так? І у такій ситуації, чому це простіше зробити? Тому що не потрібно переглядати загальне захворювання на захворювання, яке виникло внаслідок інших обставин. Але знову ж таки маємо ще і таку прикру ситуацію, яка виникла буквально того тижня, коли в нас на Рівненщині один із МСЕКів, ми зараз не будемо зазначати, який саме, навіть попри те, що людина надала повний пакет документів і витяг з Є Р Д Р, що ставало би підставою надати статус особи постраждалої на перспективу внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, але все одно МСЕК дало такій людині загальне захворювання. І ось ми переходимо до другого етапу, до другого прикладу, більш складнішого, коли потрібно переглянути, що це не загальне захворювання, тому що
Тобто, чи можна оскаржити рішення МСЕК? Куди скаржитись на МСЕК?
так, Так, щоб оскаржити рішення МСЕК, потрібно звернутися або до вищестоящого МСЕК, або у судовому порядку оскаржувати їхні дії. Дуже добре, коли все це гарно, документально підтверджено, Є прописана історія, коли людина зверталася. І от, власне, щодо другого випадку, тому що може бути ситуація, чому на початках МСЕК могли дати загальне захворювання. Бо людина вперше, яка зверталась, вона не консультувалася з юристами і, відповідно, в силу того, що вона не юрист, вона і не зобов'язана цього знати, так? І е, людина просто е, показала, які в неї є захворювання. Людину оглянули, встановили групу інвалідності і написали загальне захворювання. Тобто в цій ситуації немає якоїсь протиправної дії з боку чи бездіяльності з боку МСЕК. Тому що навіть того витягу з Є Р Д Р в людини на той час могло б взагалі не бути, бо людина про це не володіла. А ось потім людина, проконсультувавшись, розуміє ситуацію, що вона не може отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни або статус особи постраждалої внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. І тоді вже ми в благодійному фонді «Рокада» і я, як юристка, витребовую документацію, в тому числі витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, чи то з органів Нацполіції, чи то Служби безпеки України, чи з Генеральної прокуратури, де перебуває те кримінальне провадження. І ось ми повторно звертаємось на МСЕК із витягом з Є Р Д Р з метою переглянути із загального захворювання на е, захворювання для потенційного отримання статусу особи постраждалої внаслідок дії вибухонебезпечних предметів.
Такий довгий процес і складний, але для компетентних юристів все можливо. Скажіть, а ви допомагаєте з більше з питань дорослим, чи і діти теж фігурують у цих справах?
Діти – це також наша є цільова категорія, але з цих тридцяти людей, які ми згадали на початку розмови, поки що діти до нас не зверталися. Діти звертаються, законні представники, батьки звертаються в інтересах дітей, але з інших питань. Але от
Скажіть, будь ласка, ще, пані Юлю, якщо звертатися у МСЕК, ось ми згадували за довідку нуль вісімдесят вісім, чи є при цьому обов'язкова прописка людини в нашій області? Бо за одним законом нібито вона не є обов'язковою, але в багатьох інстанціях її, тим не менше, вимагають в загальному переліку документів.
так, в нас є закон України про свободу пересування і вільний вибір місця проживання, але на сьогоднішній день, якщо людина перемістилася із окупованої території, вона має звернутися або до соціального захисту, або до ЦНАПу задля того, щоби отримати довідку. І в цій довідці обов'язково потрібно вказувати адресу фактичного місця проживання. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо є в людини фактичне місце проживання в нас в Рівненській громаді, в нас в Рівненській області, то відповідно ні соціальний захист, ні ЦНАП, Е, Ні освіта, ні дитячі садочки не мають право відмовити для такої категорії осіб в отриманні чи то освітніх послуг, чи то медичних, чи то соціальних, чи то будь-яких інших. Тому в цій ситуації дійсно все ж таки особа має мати фактичне місце проживання.
Тобто варто все-таки потратити трохи свого часу, але знову ж таки це для власного блага, для своїх дітей і для того, щоб потім далі було простіше рухатись в інших, ну як мінімум в інших юридичних питаннях. Пані Юлію, скажіть, будь ласка, ось ми дуже довго так розбирали питання і дуже ємко, що ж це за статуси, наскільки складно і наскільки довго може тривати цей процес з паперами, довідками, зверненнями, ще зважаючи на графіки кожної людини і графіки кожної інстанції. Відповідно, є і порядок почерговості, певно, що бо всіх бажаючих завжди більше. А які ж преференції і які пільги надають статуси, про які ми згадували? Це статус постраждалої особи внаслідок вибухонебезпечних предметів і статус особи з інвалідністю внаслідок війни.
Так. На сьогоднішній день особа, яка отримала статус особи, яка постраждала внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, має ряд пільг, але вони є трішки менші в обсязі, ніж коли людина отримала статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Ось закон, що нам передбачає, що особа, яка постраждала внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, має право на отримання одноразової компенсації за шкоду заподіяну здоров'я та щорічної допомоги на оздоровлення, забезпечення постраждалих дітей місцями у закладах дошкільної освіти, незалежно від відомчої підпорядкованості, проходження безоплатної психологічної, медико-соціаль-, медико-психологічної реабілітації із відшкодуванням вартості проїзду в обидві сторони та вартості проживання протягом проходження реабілітації, а також на виплати постраждалій дитині, якщо це стосується дітей, у підвищеному розмірі. Це, що в нас було, стосувалося статусу постраждалої особи внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Що стосується пільг, які забезпечує статус особи з інвалідністю внаслідок війни, то це безоплатне одержання ліків, виробів медичного призначення за рецептом лікарів, сімдесятип'ятивідсоткова знижка за квартплату. Ось це фактично по аналогії, як свого часу було і з учасниками бойових дій. Так? У межах норм за користування комунальними послугами для побутових потреб, у межах середніх норм споживання. Знижка вартості пального в межах норм, встановлених для продажу населення, безоплатний проїзд усіма видами міського транспорту пасажирського, Користування поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місцем роботи, і щорічне медичне обстеження та диспансеризація, і, що не менш важливо, це виплата тимчас-, допомоги із тимчасової непрацездатності у розмірі сто відсотків, незалежно від страхового стажу. І використання чергової щорічної відпустки у зручний для людини час. Але ще хотіла е, зробити ось таку коротесеньку ремарку, що задля того, щоб отримати статус постраждалої особи внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, особа така е, має звернутися до управління соціального захисту по місцю свого е, проживання, де на місці е, вона має написати заяву.
Колишня назва соцзабез, так?
Так, СОБЕС, колишня назва, звичайно, так зараз вже називається Департаменти соціальної політики. Ось людина звертається до соцзахисту, пише на місці заяву, надає довідку МСЕК, де вже в нас встановлена попередньо причинно-наслідковий зв'язок між отриманою травмою і самою причиною. І додається довідка лікарсько-консультаційної комісії, якщо це стосується дітей, тобто осіб до вісімнадцяти років. Але тут знову є такий дуже цікавий і ключовий нюанс, що для того, щоб отримати статус особи постраждалої, особи з інвалідністю, перепрошую, внаслідок війни, то тут потрібно звертатися на міжвідомчу комісію, тобто на Міністерство ветеранів, яке знаходиться у Києві. Тому ми ніколи, наші глядачі, ніколи не повинні забувати про те, що якщо статус особи постраждалої внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, ми звертаємось до соцзахисту, а якщо це статус особи з інвалідністю внаслідок війни, ми збираємо знову ж таки пакет документів і направляємо на міжвідомчу комісію, тобто на Міністерство ветеранів на Київ.
А після Києва, я так розумію, документи знову вже мають повернутися на Рівне, але з резолюцією, там, наприклад, підтверджувальною або навпаки.
Так, про... Так, все вірно. Про те, що надається такий статус, видається людині посвідчення. І е, хочу звернути увагу, що може...
Я просто вас слухаю цей весь процес і думаю, людина, яка отримала, постраждала від вибуху небезпечних предметів, отримала інвалідність, як цій людині пройти цей весь такий шлях, це справді краще робити з юристами. І я так розумію, ці пільги, вони стосуються в першу чергу цивільного населення.
Так. Насправді, ця процедура дуже трудомістка, і зазвичай, коли людина приходить до мене на першу консультацію, я одразу пояснюю, які можуть бути, на якому...
Вона каже, я нічого не хочу, дякую, і йде.
Буває і таке, але ми говоримо про те, які людина може потенційно отримати пільги, і націлюємо на те, що це трудомісткий процес, але ми ведемо від початку і до самого кінця. Ми навіть ведемо фактично людей на МСЕК, І знаходимося поруч із людиною, яка, якщо може десь розгубитися, не надати якусь відповідну інформацію, то ми можемо таку людину перестрахувати. І що ще цікаво?
Тобто позитивні історії у вас вже є, я так розумію.
Так, звичайно, ми маємо позитивні історії, маємо негативні історії, коли органи державної влади, органи місцевого самоврядування намагаються відмовити, в тому числі і соцзахисти, відмовити в тому, щоб людина подавала заяву на е, отримання компенсації відповідно до свого статусу. Але ми активно боремося із цим процесом, тому що якщо е, законодавча норма нам гарантує таку пільгу, то чому б і не допомогти для такої категорії осіб?
Абсолютно з вами згідна. І, на жаль, ми вичерпали наш час. Ще дуже багато запитань лишилося, тому я вас буду знову запрошувати до студії, адже до юриста завжди, як і до лікаря, є багато запитань, на які хочеться почути компетентні відповіді. А в пані Юлії Карповець інших відповідей, ніж компетентних, не буває. Це вже я так з власного нашого спілкування зазначила. І на прощання можу тільки побажати, щоб ми всі, якщо не маємо власного досвіду, то мали куди звернутися і не нехтували своїми правами. Якщо справді людина розуміє, що вона має право, вона повинна за це право боротися. Якщо не може боротися сама, боротися за допомогою тих людей, які точно компетентні у своїй справі. Дякую вам, пані Юлю, за розмову. І нагадаю, що з нами сьогодні була юристка благодійного фонду «Рокада» від проєкту, що реалізується у співпраці з Міжнародним фондом «Відродження». І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Будьте грамотними, дбайте про своє здоров'я, вірте в перемогу. Побачимось і почуємось.